Мене звати е, Волошенко Ніна. Я дружина військовослужбовець сто десятої О М Б Р. Е, е, Позивний «Травень». Зник безвісті дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області під селищем Благодатне.
Яка зараз є інформація, що відомо про, про Сергія?
П'ять місяців, майже п'ять місяців тиші. Ми зверталися всі, всі інстанції, ніхто нам нічого не надає, ніякої інформації. І ми тут, щоб люди бачили, що є в сім'ях таке горе, що людина може зникнути безвісти і про неї нічого не, не є відомо. Ми його дуже чекаємо. В нього син одинадцять років і донька, вона в цьому році випускниця. Вона мріяла на випускному станцювати з ним вальс. Ми надіємося, що він живий.
Пані Ніно, а що кажуть побратими, що кажуть в бригаді?
Немає ніякої інформації. Говорять, що була складна обстановка і що пошукові заходи вести було неможливо.
Це дуже складно.
Ми сподіваємось на краще і чекаємо його живим.
Добре? Ми теж сподіваємося. Дякую вам, тримайтеся.
Дякую, дякую.
Можна вас обіймаюся, щоб ми маємо бути разом. Дякую вам, тримайся.
Тримайся.
Тримайся, все добре буде, все буде добре. Ти, думаю, теж чудово розумієш, що твій тато герой справжній. Я... Ми віримо, що все буде добре. Ти молодець, тримайся.
Цей фронт, перебуваючи в катівнях Російської Федерації. А ті, хто зникли безвісти, це наші брати і сестри, які обов'язково повернуться додому щитом або на щиті.